Нам знадобиться папір і щось кругленьке, щоб обвести форму. Далі вирізаємо наш кружечок, як ви бачите на відео. Далі нам знадобиться пластилін. В моєму випадку це повітряний такий легенький пластилін, з якого робимо кульки і прикрашаємо контур нашого кола. Далі формуємо знову кульки і викладаємо їх у формі квіточок. Кольори можете обрати будь-які, які вам до вподоби і під ваш настрій. Далі робимо листочки, розкачуючи по долонці ось такі ковбаски. Промальовуємо контур листочка, і наша робота готова.